Зло в агонії і сподівається повернути собі силу. Бог так не хоче, а Бог хоче нової України. І так буде, оскільки це моя воля.
Тоді у Трампа буде два шляхи. Це ризиковано, може призвести до Третьої світової війни.
Але є ще невидима частина реальності, в якій задіяні дуже серйозні інтереси. Йому не дадуть сидіти на двох стільцях, його змусять до вибору. Інтереси людства співпадають з інтересами України. Чим душа українців тішиться найближчим часом? Дуже несподіваними. Для України дуже радісними і довгоочікуваними.
Чи є ризик глобальної катастрофи, незалежно від того, який шлях обере Трамп?
Недаремно отой незрозумілий космічний об'єкт наближається до нас шаленою швидкістю. Не тільки на Камчатці почне все вибухати там і топитися, по всій рашці.
Країна готується ввести воєнний стан. Минулі тренування 22-го року закінчилися наступом на Україну.
Мій світ перший метафізичний.
Щоденні практики із нами надають багато переваг. Саме вони допомагають швидко розвіяти сумніви, активувати вдалий день та збіг щасливих обставин, відродити впевненість у собі, увійти у стан радості, вдячності, щастя, перестати переживати через помилки минулого, активувати архетипи переможця та лідера. Приєднуйтесь до нашої неймовірної величезної команди прекрасних людей, які вже створюють своє найкраще майбутнє і від щирого серця залишають відгуки про свої неймовірні успіхи. Усі деталі та умови приєднання у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання залишаю в описі під цим відео.
Добрий день, вітаю всіх на каналі «Мій Світ». Моє посвячене ім'я ХОРС, звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії просвітлення.
Ці події, які зараз відбуваються, тривожать усіх, весь світ, українців. Ми розуміємо, що від того, що зараз відбувається, залежить наше життя, наша доля, доля України і доля всього світу. Найважливіше не те, що Трамп сказав після закінчення терміну ультиматуму для Росії, а те, що буде далі. Про це повідомляє нам Віталій Портников. І він каже, що у Трампа, на жаль, немає чарівної палички. Найбільша проблема в тому, що якщо Китай та Індія не зважатимуть на санкції і продовжать співпрацю з Росією, а Росія не зупинить війну, це покаже, що США не можуть контролювати ситуацію у світі, каже Віталій. Тоді у Трампа буде два шляхи: змиритися, перший шлях, визнати, що США не всесильні, і зосередитися на захисті того, що ще залишилося. Але це означатиме кінець впливу Америки у світі. І варіант номер два. Боротися, тиснути на Росію, Китай та Індію, посилювати допомогу Україні та вкладати величезні гроші в протистояння тим, хто порушує світовий порядок. Це ризиковано, може призвести до Третьої світової війни, але це єдиний спосіб зберегти Америку великою. Трампу доведеться зробити дуже складний вибір, можливо, найважливіший в історії США. Який із двох шляхів обере Дональд Трамп?
Дивіться, всі аналітики, які висловлюють свої думки, вони висловлюють їх з позиції причинно-наслідкових зв'язків. Це видима частина реальності. Але є ще невидима частина реальності, в якій задіяні і перетинаються дуже такі серйозні інтереси і тих прихованих латентних структур, які все ще намагаються керувати земним життям, і вищих сфер буття. Я опираюсь завжди на послання від вищих сфер буття, а не від того, що нам показують, тому що нам же ніколи не покажуть, так би мовити, всю палітру цих інтересів, цих взаємин і так далі. Нам покажуть якусь частину. Виходячи з тої частини, ми намагаємося робити якісь такі висновки і дивитися на причинно-наслідковий зв'язок. Буде третій варіант. І він буде підказаний. Я сьогодні перед ефіром просто про це розмовляв із Творцем, і він буде підказаний інтересами всього людства, а не військовими інтересами там Китаю, чи Росії, чи Індії, чи навіть Штатів. Буде той варіант, ви подивіться, пам'ятаєте, десь в одній із передач, там місяць-два тому назад, я говорив про те, що у Трампа дуже простий вибір. Йому не дадуть сидіти на двох стільцях і вдавати, що так правильно. Його змусять до вибору, він його зробив. І тепер він буде слухати не тих радників, які представляють там інтереси якоїсь із сторін, а він тепер буде слухати поради звідти. І це очевидно. Я дивлюся і радію на цю трансформацію, <laughs> як вона відбулася. Ну, відбулася там за допомогою Меланії. Ну, це інструмент просто-напросто. Ну, хороший, красивий такий інструмент, але дієвий. Тобто Трамп буде тепер діяти в інтересах всього людства, а інтереси людства співпадають з інтересами України. І тому Трамп буде діяти в інтересах України. Забудьте ви про цю всю аналітику, вона дуже ситуативна і дуже поверхнева. Хтось один сказав одне, такий висновок зробили на завтра, інший сказав інше, другий висновок робили, але це все із поверхні, із зовнішньої уваги. Внутрішню суть ситуації бачать тільки люди бачащі.
Сьогодні задав запитання, чим душа українців тішиться найближчим часом. І отримав шикарну відповідь. Я її зачитаю, тому що вона така багатогранна. Всі чекають перемоги, це правильно. Відповідь від Абсолюта. Але важливі ще події, які їй передують. А вони будуть в усіх аспектах яскравими, цікавими, дуже несподіваними. Для України дуже радісними і довгоочікуваними. Чим може втішитися душа України? Тим, що Бог з Україною щомиті, що технології для перемоги злетіли на небачений рівень, що багато українців вже прокинулися і цей процес швидко розвивається і стає незворотнім, що кожен знає, що таке батьківщина, те, що діти війни подорослішали миттєво і всі до одного розкрилися для відродження нової України. І ви побачите, в яку силу вони війдуть, які знання і здібності у них будуть відкриті. Дивіться в глибину. У вас багато брехні в інтернеті, сум, розпач, безвихідь продукують через інтернет. Зло в агонії. Воно дуже злиться і сподівається повернути собі силу. Так воно хоче. Бог так не хоче, а Бог хоче нової України, радісної землі, яка зможе повести за собою і сонних, і заблудлих, і віруючих, і невіруючих своїм прикладом. І так буде, оскільки це моя воля. Ось на які посилання, на які аналізи, якого аналітика я опираюся, на Всевишнього. Він бачить суть речей, він керує процесом, і тому нічого, щоб зашкодило Україні на даний момент, не відбудеться. Хто б там що не говорив, про що б не домовилися, все буде відбуватись в інтересах України. І перемога України буде в цьому році однозначно.
Душі українців тішаться. Слухайте, це ж така класна фраза. Я сподівалася, що сьогодні ми щось таке почуємо в ефірі. Неймовірне, вражаюче. Та все ж, чи є ризик глобальної катастрофи Третьої світової, незалежно від того, який шлях обере Трамп?
Ну, звичайно, така кількість зброї накопичена, що будь-який божевільний, який надумає натиснути на ту червону кнопку, не дивлячись на те, що там є запобіжники, може спровокувати таку ситуацію. Ви знаєте про мертву руку в Росії, цю програму, коли там самі ракети самі будуть запускати навіть тоді, коли Раші вже не буде, її розмажуть. От. Все це, вірогідність така існує, звичайно. Але я ще раз кажу, земне життя знаходиться під контролем. Недаремно отой незрозумілий космічний об'єкт наближається до нас шаленою швидкістю. Він наближається для того, щоб контролювати земне життя, тому що ми весь час балансуємо зараз на межі. От. І я думаю, що той об'єкт дуже не пустий, який до нас наближається. Я думаю, що там достатньо літаючих тарілочок, які будуть контролювати додатково всі ядерні об'єкти. Вони і зараз під контролем. Ми живемо в такому непередбачуваному світі, і його дійсно дуже важко контролювати, але контроль відбувається. Відбувається, тому що нарешті почала формуватися нова раса людей, боголюдей. А це, так би мовити, квінтесенція проекту Гея, коли народжуються ось такі люди, які здатні з колективною своєю вібрацією створити такі вібрації, що зміниться ситуація у цілому нашому всесвіті. Розумієте, і просто так на поталу ось цей проект, який тривав мільйони, навіть мільярди років, віддати якомусь Путлеру чи ще якомусь навіженому правителю, де ніхто не зробить цього, тому що, ще раз кажу, це божественний проект. Він нарешті вийшов, так би мовити, на фінішну пряму. От я з цим стикаюсь кожен день, я бачу, як це відбувається, і тому оці всі потуги цієї темряви залякати всіх, знову там розмахувати орішником, знаєте, до чого приведуть? До нової, ще більш жорсткої карми. Не тільки на Камчатці почне все вибухати там і топитися. По всій рашці. У тої ж їхньої чудової столиці два сьогодні варіанти. Або вона піде під воду, там прекрасне пусте озеро під цією Москвою знаходиться. От, достатньо невеликого землетрусу або вибуху, який спровокує 4 бали, і 11 мільйонів чи 12 їх там уже разом із заробітчанами підуть в те озеро. Достатньо спровокувати, так би мовити, зробити якісь перші там кроки до ядерної війни вселенської.
Включається лазерна зброя, про яку ще поки що не кажуть, і Москва згорить за 3 дні. Ось так воно зараз виглядає. Тому вони граються з вогнем, зі своїми заявами, зі своїм оцим розмахуванням цими ядерними дубинками і так далі. Тому, ще раз кажу, Трамп зараз керований всевишніми силами ієрархією світу. І він буде робити рівно те, що відповідає божественним законам, не забуваючи про інтереси Сполучених Штатів. <laughs> Бачите, і з тарифами, і з усім він, як справжній бізнесмен, обов'язково акцент ставить, що із будь-якої ситуації вони повинні вийти, так би мовити, з плюсом. Інакше б ця країна не існувала, якби вона не була такою прагматичною.
Знаєте, після того, що Росія робить з Україною, то українці сприймають пророцтво про те, що Москва згорить за 3 дні, досить оптимістично. Є ще така цікава тема про те, що нещодавно відбулося з Росією. Це до теми про Москва згорить. І, мабуть, таки сама Росія може бути в цьому винною, як і в цьому випадку. Нещодавно відбулися важливі події, катаклізми, землетруси. 8,8 балів – це дуже надзвичайно потужний результат. Кажуть, що такого не було зафіксовано за останні роки жодного разу після того цунамі і так далі, але подейкують, що це було випробування ядерною зброєю Росією, власне, на своїй території. Що ви про це думаєте?
Ну, все може бути, але я думаю, що все-таки там Божий промисел більше втрутився в ситуацію, ніж їхнє намагання там спровокувати оце цунамі, яке там дістало і берегів Америки, і Японії, і так далі. Я думаю, що там просто ця Тихоокеанська плита на євразійську трошечки наїхала. О, щось тут у нас дуже потужно стріляють зараз. Ну, нічого.
Тривога зараз іде?
Ні, ну, шахеди збивають поряд.
Бо в мене скрізь режимом польоту, я навіть не знаю, що зараз робиться. А може вам треба піти в укриття зараз?
Ні, все гаразд. Я думаю, що зі мною і з моєю сім'єю все буде добре. Я пройшов ініціацію, я потрібен вищим сферам буття. Тому моя безпека – це їхня турбота тепер.
Так, турбуйтесь нам добре про Хорса. Він нам потрібен.
Добренько. Так що, з одного боку, є божевільні, так би мовити, правителі все ще на нашій планеті, а з іншого боку, земне життя керується вищими сферами буття.
Ви знаєте, у мене теж те саме робиться. А може це грім, гроза, град?
Може, просто тільки що, я закрию вікно, тільки що літали тут фантоми.
Ой-ой, це відео таке насичене, що я ледве встромляю свій закадровий голос, щоб повідомити про крамницю «Мій світ». Ви точно вже чули про неї, але не зайвим буде нагадати, що посилання в описі до відео.
А вони просто так не літають без причини.
А розкажіть нам, будь ласка, про фантомів. Чому вони літають? Скільки їх було? Що вони робили?
Ну, я маю на увазі F-16.
А, я думала, ви про метафізичні фантоми. <laughs>
Метафізичні мені вистачає без ефіру з ними клопоту. Ні, F-16 пролітають, тут вони виконують бойові завдання не так далеко звідси.
Так, ми вже всі можемо ті F-16 по звуку відрізнити, це точно. <laughs>
Да. Ну, красива така пташка, да, дуже красива.
Пане Вікторе, давайте зараз нагадаємо про донати для Збройних сил України. Це важливий момент. Ми збираємо кожного разу для того, аби закрити потреби, термінові і негайні. І зараз це важливо, особливо в той момент, коли ми наближаємося до нашої перемоги, коли треба масово все і всім. Ви знаєте, тільки зібрали великі суми, одразу потратили, одразу все купили.
Зараз найбільш актуальна тема реби. Безкінечно йдуть замовлення на реби для автомобілів, на реби для танків, на реби для хлопців на передовій. Ну, безумовно, витратний матеріал, дрони також їх весь час замовляють і ми їх оплачуємо. Тому зараз засоби електронної боротьби – це пріоритет в замовленнях від наших підрозділів, які знаходяться на самих гарячих точках цієї війни. От, і тому ми завжди дуже оперативно реагуємо на такі замовлення, розуміємо, що від наших, в тому числі, дій залежить життя людей, тому що, ну, уявляєте собі, що таке їхати всліпу в зону бойових дій, не маючи, так би мовити, захисту від тих ворожих дронів, які там літають, як оси. От. Тому ми миттєво посеред ночі проплачуємо ці рахунки, готові хлопцям весь час пишемо, що як тільки у вас є якась потреба, поки в нас, слава Богу, наші учні і прихильники вашого каналу також підтримують нас, ми готові миттєво вам допомагати, аби не було цих, що називається, проволочок від ідеї до її реалізації із закупкою і використанням цих засобів. От, дуже багато замовлень на антени до дронів. Я так розумію, відбувається якесь переоснащення, тому зараз весь час ідуть замовлення на нові якісь антени, ну, може, більш захищені, можливо, більшого діапазону дії ці антени. Ми також це все проплачуємо. Я не розумію тільки одного. Чому цього не робить Міністерство оборони? Чому це все ще на четвертому році війни на плечах волонтерів, на плечах небайдужих українців? От. Ну, ось такі от потреби, вони постійні, і немає якоїсь перерви. Як тільки там сума набирається, тут же ми все це проплачуємо. І тому я всім дякую за ваші донати. Я прошу вас, не розслабляйтесь, немає, так би мовити, незначних донатів. Вони так по гривні, по 10, по 100 гривень стікаються в таку річечку, утворюється ось таке джерело, із якого ми живемо, так би мовити, захисників наших для того, щоб їм було чим воювати. Дякую всім, не будьте байдужими, це дуже важливо.
Так, щодо обстрілів, ще одна важлива тема. Росія розглядає можливість обмеженого повітряного перемир'я з Україною, припиняючи удари дронами та ракетами як жест на адресу Трампа, водночас продовжуючи війну, пише Блумберг. Цей крок має на меті зменшити тиск потенційних санкцій США. Чи бачите ви сценарій, де припиняються удари дронами та ракетами, а війна продовжується?
Ну, це ж називається гібридна війна. Тобто <laughs> якісь види озброєння не використовують, або на якійсь території, або на якихось об'єктах не використовують, а так ми все одно будемо вас убивати. Треба ж говорити про суть тих речей. Тобто це їхня суть тих рашистів, що вони все одно залишаються агресорами. Як би на них не тиснули, вони перестануть це робити тільки тоді, коли ця імперія зла розвалиться. Для цього треба зусилля не тільки українців, а всієї притомної частини нашої людської спільноти. От, тому що мати ось таку ракову пухлину на тілі всього людства, це просто бомба уповільненої дії. Рано чи пізно суть їхня не міняється, розумієте, це орда, яка не вміє нічого створювати, вміє тільки відбирати в інших людей, <laughs> починаючи від історії і закінчуючи територіями. І вони обов'язково будуть знаходити зовнішнього ворога, і поки в них буде цей військовий і економічний потенціал для того, щоб залишатися в вигляді імперії, вони будуть загрозою. Якщо не для нас, то для інших сусідів. Зараз вони там точать зуб на Прибалтику, на фінів і так далі. От. В голову не приходить, що краще ви Удоскональте там свою економіку, зробіть гідну людей медицину, удоскональте систему своєї освіти. Ні. Єдине бажання – це комусь насадити свій руський мір, оцю фашистську ідеологію, когось зламати, зігнути, змусити танцювати під їхню дудку. Тобто суть не міняється їхня. От ви побачите, вони зараз будуть крутитися, як в'юн на пательні, під тиском і Трампа, під тиском тих економічних всіляких там санкцій і так далі. Але все одно будуть намагатися продовжувати воювати, аж поки весь світ не скаже годі, поки не перестануть ображатися ті ж індуси за те, що їх позбавляють дешевої нафти за рахунок життя українців, яку вони отримують. От. Тому що вони оплачують вбивство українців і роблять із себе ображених, або ті ж китайці. От. Треба, щоб свідомість цього людства змінилася і зрозуміли, що на тілі людства присутня ракова пухлина, називається Російська Федерація. І суть її – імперія зла. І її треба зупинити, розчленити на національні утворення і позбавити її ядерної зброї, щоб вони не провокували все людство.
Іван пише: розгляньте, будь ласка, ось цю новину. І тут новина, зараз її зацитую. Дуже сильно хвилююся, адже ситуація може повторитися. На кордоні з Україною Білорусь розміщує десантно-штурмову бригаду. Країна готується ввести воєнний стан. Міноборони вже направило законопроект до парламенту. Також до Білорусі прибув перший ешелон із російськомовними військовими і технікою. Минулі тренування 22-го року закінчилися наступом на Україну. Які ваші відчуття з приводу цієї теми?
Ну, це провокація, вони будуть залякувати, вони будуть бряцати зброєю на наших кордонах, безумовно. Вони будуть дивитися на реакцію, так би мовити, світової спільноти, і НАТО, і Трампа в тому числі, і на те, що вони знають, як їх там уже чекають на кордоні, на північному нашому. І знають, що вони там дуже далеко не просунуться, вони там і згорять, підірвуться на мінах. Там весь кордон замінований і дуже грамотно це зробили. Ось. Але ну, вони, суть їхня, провокатори, розумієте, і тому вони навіть заплановані якісь заходи, такі як тренування, там, чергові там осінні, вони використовують саме в якості провокацій, залякати, напружити, подивитись на реакцію і так далі. От, я не бачу на сьогоднішній день того, що вони перейшли кордон, якісь провокації на кордоні цілком можливі. А от так, щоб знову там сунулись на Київ, пішли захоплювати Чернігів і так далі, цього не бачу.
Над цією війною ми працюємо. Інші війни ми закінчили за кілька днів. Трамп. Нарешті настав ключовий момент для кінця війни. Переговори України і РФ вступили у вирішальну стадію МЗС Китаю. Якою ви бачите цю стадію?
Не завершальна стадія, це точно, вона буде тягнутися ще декілька місяців. От, і обов'язково Раша буде виходити із цих переговорів, буде створювати там провокації, буде виставляти нові вимоги. Ви будете цьому свідком, аж поки не наступлять їм так, як треба, на хист, щоб вони вже не могли рипатися і приймали однозначні рішення. Це буде ще тривати декілька місяців. Ніяка це не завершальна стадія. Це просто ще один спосіб продовжити гібридну війну, яку вони війною не називають. Ви ж пам'ятаєте, у них навіть кримінально карають за те, що війну називають війною.
Друзі, щойно ви додивилися першу частину мого інтерв'ю із космічним вчителем та пророком Хорсом. А зараз я запрошую вас без зволікань перейти на мій канал "Усе чудово", де на вас чекає сенсаційне інтерв'ю із космічною Олександрою Павленко, екс-заступницею міністра охорони здоров'я, натуропатом, КСТ-терапевтом. Олександра має сміливість говорити про те, про що більшість мовчить. Вона відкрито розповідає про побічні ефекти ліків, розкриває фармацію як лобійську структуру та показує, як фармацевтичні інтереси проникають у протоколи лікування. Олександра повернулась із того світу і зараз робить все для того, щоб люди на планеті Земля були здоровими і щасливими. Прямо зараз перейдіть на канал "Усе чудово", підпишіться та увімкніть дзвіночок сповіщень, адже ми записали цілу серію інтерв'ю, надзвичайно важливих для кожного із вас. На жаль, про це не говорять у школах і традиційних медичних закладах, адже здорові люди невигідні, на них неможливо регулярно заробляти.